Боже, яке воно страшне. З якого боку не глянь, ну? Гля, у цього ноги, наче він тільки що з коня спригнув. А ця, е, якісь сяндри, де, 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 де. О, Боже, клюв як у коршуна. Як можна бути такими некрасивими людьми? Вася! Вася!
Люба, що таке?
Подивися, це батьки Аліночки. Ти подивись, яка пасть.
Ну, я так погано спав, на що ти мені ці мордяки показуєш?
А я взагалі не спала, Васечка. Я взагалі не спала, тому що я переживаю. Господи. Ну, в садочку так багато красивих дівчаток, то почему именно Алінку надо було йому вибрати, а?
Люба, ну нащо ти нам настрій псуєш зранку цими фізіономіями, а?
Потому що я тобі ще раз кажу, я переживаю. Ти розумієш, що якщо Тарасик полюбить цю Аліночку, а він її вже любить, він на неї одружиться, ми породичаємося, і потім ти цих некрасивих людей будеш у себе на праздниках за одним столом бачити. Ти цього хочеш?
Мамо, тато, ми з Аліною женимось.
Тільки вам на наше весілля не можна, бо мої батьки проти. І ще Тарас вам хоче щось сказати.
Цей прізвище я Алінки не візьму. Харитоненко.
Люба, ну що ти нервничаєш, що це як порося перед Пасхою? Ну, а може, у Тарасика з Алінкою нічого не вийде.
А якщо вийде, Васечка? А якщо вийде, ти про це подумав, того я і нервничаю. Ой, треба зробити так, щоб Тарасик розлюбив цю Алінку. І мені кажеться, я знаю як.
Чому в Києві постійно дощі, а в Сеньківці завжди сонячно?
Привіт, синку.
Ну, хоч би постукали, а якби я був голим.
Ну, чого ми там з Валерою не бачили?
Потрібна твоя допомога. Треба зустріти доньку наших друзів. Її автобус прибуває на Поділ. Вона приїжджає з Франції.
Звідки?
З Франції. Це куди поїхала твоя колишня, Маша.
Так. У мене взагалі-то на сьогодні були свої плани. Чого ви не можете зустріти?
У нас робота. Коротше, ти повинен о тринадцятій нуль нуль бути на Контрактовій площі.
На кого мені Василинку залишити? Я не хочу її з собою таскати по місту.
А ми візьмемо її з собою на роботу. У нас є чудова дитяча зона, і батут такий шикарний.
Mm, на цьому батуті ми з твоєю мамою.
Валера. Ну, добре. Мені на зустріч на п'ятнадцять нуль нуль, на Поділ на тринадцять нуль нуль. Маю встигнути.
Синку, ти найкращий. Дякую тобі. Оце дивлюсь на тебе і просто гордість розпирає. Якого сина я виховав.
Ну, все, пішли, пішли, пішли.
Тримайся, чемпіон. На тому батуті ми з твоєю мамою займалися сексом.
Валер,
Батут. Во.
Валера.
Та ви що? Так і сказала про Тарасика. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, погана ця Аліночка, погана. Спасибо, спасибо, що ви нам сказали. Тарасик, ти мамкін зайчик-чембірячик. Ну що ж ти не сказав, що тебе в садіку всі обіжають?
Мене ніхто не обіжає.
Ну як це ніхто не обіжає? Ну, тільки що ж дзвонила воспитательниця і сказала, що тебе обіжають. А ще, Тарасик, вона сказала, що Аліночка про тебе всім бреше і всім розказує, що ти вонючка.
Я не вонючка.
Я знаю, але ж Аліночка всім каже, що ти вонючка. А ще каже, що ти пукаєш в садіку.
То не я, то папа.
Але ж Аліночка розказує, що це ти пукаєш. А ще каже, що ти нитік, жадіна говядина.
І аб'юзер.
Да?
Да, Аліночка знає це слово.
Аліночка знає це слово, а це погане слово. І значить, вона погана дівчинка. Так що не общайся з Аліночкою.
Але я її люблю.
Зірок, то все не вважається. Поки обручок немає, то все понарошку.
Понарошку.
Добре, я не буду з нею общатися.
Ах ти, мамкіна радость.
А ти де? Ага, супер. Дивись, спускайся в перехід, повертаєш направо, піднімайся наверх, і я тут стою на початку алеї. А як ти виглядаєш?
Ти легко мене впізнаєш. Стиль щось між романтикою і спортшиком.
Просто підіймайся до алеї.
Добре. А ти як виглядаєш?
Ну як? Як звичайний хлопець на Теслі.
Добре. Привіт. Блін, очі розуй. Щас, секундочку.
Це ж ви в мене врізались.
Ну ти стоїш посеред дороги. Привіт. Ти Макс?
А ти, Даша.
Де твоя машина?
Пішли.
А, а, чи...
Обережно! Тут квіти.
Вибач, не помітила через велику кількість речей, з якими ти мені не допоміг.
Куди тебе підкинути?
Шоурум. Еліну Юринюк.
А чого повернулася? У Франції всі будь-яки закінчилися.
На дорогу дивись. Я на співбесіду приїхала. Хочу працювати на батьківщині. А в Україні Еліна найкраща. Хоча, судячи з того, як ти вдягаєшся, ти навряд чи зрозумієш, про що я.
Зате мене ніхто не може висадити із авто, якщо ти розумієш, про що я.
Заходь, синок.
Хто це прийшов з садика? Мій хлопчик, горобчик, зайчик, чимбіряйчик, сонечко мамине віконечко. Ну як день в садику прийшов?
Уявляєш, сьогодні в садіки побився.
Та ти що, з ким? З Аліночкою?
Ні, з Колькою. Це він всім казав, що Тарасик вонючка.
Так Аліна казала.
А лисиця, а? Вся в свою мамку, а?
Тарасик, а що це в тебе на пальчику?
Це гаплучка. Аліна моя наречена.
Що, догрався? Поки понарошку, то це не считається.
Я ж як лучше хотів.
Мамкіна лядость. А ну йди посчитай, скільки у нас курей в загоні. Іди подивися. Біжи. Ай.
Чого ти мене б'єш?
Так мені ж треба на комусь злость зганять. В общем так, мені треба зганять на роботу, а ти скачи перед ним хоч гаком, хоч скаком, тільки щоб він більше про Аліночку свою не пікнув даже, не вспомнив. Ти мене поняв?
Синок.
Чому так повільно? Нас тільки що самокат обігнав.
Це нормально. Всі самокатчики відбиті наглухо. А хочеш, я тобі біля самокатів зупиню? Поїдеш, як тобі треба.
Дуже смішно.
Тарасик, давай поговоримо з тобою як мужчина з мужчиною. Ти вже дорослий. Так, ти любиш Алінку, але ти не знаєш, на що ти підписуєшся. Згодом ви реально по-справжньому одружитесь, і на цьому твоє життя закінчиться. Вона тобі не дасть пиво пить.
Я не хочу пити пиво.
Ну, це пока. А потім в тебе будуть рождатися геніальні ідеї, а вона буде тобі крила обрізати. Рушником буде тебе гамселить по голові, по кепочці. І головне, що ні за що. Буде тебе спочатку називати лагідно мій котик, а потім Тарасик Чопірадло Сіньковське, що ти розлігся. Так що, синок, воно тобі не надо.
Добре, тато. Я не буду з Аліною.
Тоді нащо тобі це кільце? Молодець, дай п'ять.
Слухай, я пробила? Тут є коротший шлях.
Там завжди ремонт дороги і затори.
А навігатор показує, що там немає ніяких заторів. Можливо, він краще знає.
Ну навіщо ти сюди поїхав? Ти сам казав, тут затори.
Серйозно? Це ж ти попросила.
Я не водій, я не знаю.
Хазяєва! Хазяєва!
Що ти кричиш? Що ти кричиш? Що ти кричиш? Як собака на цей... Собака на цей... Що ти кричиш, як собака?
Вась, ну що ти, їй богу, а? Вась, я ж миритися прийшов.
Що? Я з тобою да ніколи! Да я з тобою на одному гектарі даже не сяду сразу видно. Хороший чоловік. Ні, ну якщо подумати, придивитися, ну, звичайно, люди ж повинні разом триматися, да?
От я так само думаю, тим більше діти наші дружать.
Ну, я б уже так не сказав, уверенно.
Слухай, ну як би там не було, давай. От ви сьогодні всі разом, ти, Люба, Тарасик, приходьте до нас. М? Знаєш, моя там салатик накрошила там з кальмарчиком, кроля в сметані запекла.
Я не знаю, ну, по-моєму, Любка сьогодні зайнята.
Ну, а в мене там в морозилці горілочка преміальна запотіла.
Я не знаю, ну, а може і не зайнята, я не питав.
А ти спитай, Вась. Бо я ж не просто так миритися прийшов. Я собі бізнес-партнера шукаю. Ну, подумав про тебе. Такі люди просто так на дорозі не валяються.
А що за бізнес?
Та, Вась, я кролів розвожу. І от мені якраз потрібен комерційний директор.
Директор кролів.
Комерційний.
Комерційний. Ну, звичайно, ми до вас прийдемо. Що не зробиш заради дружби дітей? Синок, так де ж воно? Секундочку. Де ж це кільце? Ау, от. Дай пальчик. Ось. Значить так, все, що я тобі казав про Алінку, забудь.
Вона з пиво не дасть.
Так я тобі пиво, ти ще маленький. Головне, Алінка любить тебе, а ти Аліночку.
Але ж ти казав.
Мало що я тобі казав. Я просто перевіряв твої почуття, і ти перевірку пройшов. Молодець! Сьогодні до Аліночки підемо в гості.
Ура!
Ура!
Ну, нарешті.
Сподіваюсь, ми більше ніколи не побачимось.
Я речі пізніше заберу.
В сенсі пізніше!
Дякую.
Вітаю. Дар'я Хоменко. Мені призначено на чотирнадцяту.
Вітаю. Так. Ескізи у вас на чому? Флешка, папір, фліпчарт потрібен?
Ескізи.
Угу.
Ай, я зараз.
Макс, ти де? Я тебе не бачу.
Прикинь, я тебе теж. Може, тому що я вже поїхав?
У тебе мої речі.
Треба було їх забрати.
Макс, у тебе в машині лежить папка з моїми ескізами. Без них мене не візьмуть на роботу.
Я тобі не таксист. У мене є свої справи.
Макс, повернись. Ну, будь ласочка.
Коротше, я зараз приїду, віддам твоє барахло і собаку.
Дякую. Дякую, велике, я чекаю.
Та закрийся ти вже! Це я не тобі. Ти стій на місці і нікуди не йди.
Ладно.
Ех.
Приветики, пістолетики. Я дома.
О, моя лебідонька з роботи прийшла.
Прийшла. Ну як там діла у нас? Ти говорив з Тарасиком? Почу...
Тарасик почуй. Люба, я говорив з Тарасиком, як чоловік з чоловіком. П'ять раз. Ну, любить він Алінку. Жить без неї не може. Любов у них настояща, крепка, як самогон у нашу участкову.
Та ти що?
Це не найгірше. Батьки Алінки запросили нас в гості до себе. Ну ти ж мене знаєш, як ремень відказав. Але Тарасик так розплакався. Детська травма не менше. Я погодився.
А зо мною посоветуватися, ні?
Люба! Та я сам не хочу йти. Ну. Глянув його оченята заплакані. Оцей носик його сопливенький. Люба, треба йти заради нашої кровиночки.
Ну, не знаю. Може, ти й правий. Ладно, пошли. Я піду переодягнуся.
Люба, Тарасик, я вас чекаю на дворі.
На, потримай. Давай швидше. Так, де мої ескізи?
Звідки я знаю? Забирай собаку, я поїхав.
Я нікуди не піду, поки я не знайду свої ескізи.
Моє прохання може здатися вам дивним, але можете швидше. Зрозумів? Дякую.
Послухайте, мене взагалі в машині не було, коли він порушив. Може, ви будете реальних злочинців шукати?
А, ось так? Ну, добре. Це ваші речі.
Мої?
Відкрийте.
Що ви там хочете знайти? Це просто мої речі. Мої ескізи!
Ось тут підпис поставте. На перший раз обмежимо штрафом.
Дуже дякую.
Еліна Сергіївна, подивитися ескізи, будь ласка. Ну, будь ласка, ну дайте мені шанс. Макс?
Макс! Ой.
А от салатик з кальмарами. Ви коли-небудь кальмарів їли, а?
Та, конечно, їли! І кальмари, і крабові палички, і лобостери, да, Васечка?
Та, звісно, у нас цих кальмарів вже вдома свині не їдять.
Тошнить!
О, а я зараз піду е, горілочки з морозилки принесу.
А я гаряченьке. Ти чуєш? Салат з кальмарами. Тикає мені в лице. Я що, должна була від радості упісяться?
Любочка, ну треба ж наводити контакти. Ну це ж заради Тарасика.
Да, заради Тарасика.
А ось і кролик у сметані.
Та ну не надо було, та ну ой.
І якщо вже про кроликів, то я пропоную випити за наш спільний бізнес.
Не поняла, в смысле?
А що, хіба тобі Вася не говорив?
Вася! Конечно, говорив. Всі вуха мені прожужжав, да, Васечка?
Кальмари в цьому году вродили.
Так, Любань, слухай, ну ти ж у нас голова села, правильно?
Да.
Ну от, нам би для спільного бізнесу е, ну, землі під покос і е, комбікорму тонни дві, три. Ми з вами таких справ наворотимо.
Значить, все заради Тарасика, да?
Ой, а хліба я й не принесла.
Ану сіла! І слухайте мене внимательно. Я під це не підписувалась і підписуватися не буду. А оце, от, оце, от, от, все, оці ваші кролі і кальмари, це, це що виходить? Хабар?
Любочка, ну який хабар? Це гостинність.
Та яка гостинність, ти дурбецело! Ти думай своєю колотушкою, ти їм нафіг не надо, їм я надо, щоб схеми свої корупційні крутить.
Любочка, ну які ще схеми? Ну, вважай, вони вже наші друзі, так?
Та ти що?
Друзі!
Друзья, а як їх звать?
Я Петро.
Ну, дуже приємно, Василь.
Слухайте мене сюди. Шукайте собі іншу дурочку, ви кролі-предпринимателі. Я чесний голова села, чесний, і в ваших схемах я приймати участі не буду. І знаєте що? Ідіть ви в маки, по раки, і ти, Васечка, і ви двоє со своїми кальмарами.
Сыночка, пошли, мамкина радость. Единственный мужчина нормальный в семье. До свидания! Сейчас мамка за чебіряйка купить тобі печенька зоологічного і будемо дивитися, де кролі, де бігемоти, де носороги, де барани.
Не переживайте, все буде чики-піки. Люба голова села, я голова сім'ї. Получається, я голова голови села. Так що все зробимо так, як треба.
Дівчина, я все розумію, але Ліна Сергіївна вас чекала, чекала і не дочекалась. А чекати вона ну дуже не любить.
Ну, будь ласка, вас дуже прошу, ну може можна записатися на інший день? Ну, просто мій потяг запізнився.
Ваш потяг не запізнився, ваш потяг пішов. І, будь ласка, не заважайте мені працювати.
Маш, привіт.
Максим, що ти тут робиш? Хоча я розумію, що ти тут робиш. Звідки ти знаєш, де я живу?
Ну, я хотів потрапити до тебе на прийом і спізнився, і поїхав за тобою. Я записувався як Рома на п'ятнадцять нуль нуль.
Ну от, нічого не змінюється. Ти не можеш без брехні, Рома.
Маш, ну, я був дурний, і мені шкода. Може, спробуємо все виправити, а? Ну, нам же було добре. Ну, тоді. Ну, було ж.
Тоді я ще не так добре тебе знала.
Знаєш, Вася, хорошо, що у вас в родині тільки Люба прибацана.
Ну, я б так не говорив.
Ну, ну, ну дивись, ну ми ж з усією душою, ми кальмари, її горілочку, а вона нас практично в дупу посилає. Ну, безкультурщина.
Сидить тут фіфа неблагодарна, кальмари їй не такі.
Угу.
А хорошо, що у вас мальчик, а не девочка.
Угу.
З такою матерью я даже і не знаю. Така сама психічка б виросла. Вася, в якому ти її вообще сараї знайшов?
В смислі?
Так, Вася, спокійно.
Це вже перебор. Хто вам дав право так обзивати людей? Вхопили долю за вуха кролячі і думаєте, що вже королі світу?
Та, Вась, ну, ну що ти? Ну це ж правда, ну погодься, ну.
А знаєте що? Я тут згадав фразу одного великого.
Що?
Пішли ви в дупу зі своїми кальмарами! І бізнес у тебе лайно, тому що кролі дохнуть, як мухи. І кепочка у тебе відстій. А ти? А ви? Рижа!
Помідорка моя, після того, як ти пішла, мені в душі аж все скрутило.
Вася, я тобі не вірю, тому що ти брешеш, як депутат на сповіді.
Та ні, ну, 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 ну серйозно. Я їх одразу послав, вони мене зупиняли, гроші хотіли предлагати. Я, я з них зразу відказався. От, тому що ми родина, ми сім'я. І всі повинні бути разом.
Ой, Васечка, ти хоч і дурбецело іноді, але ж таке своє, любиме, рідне.
Іногда. Помідорка моя.
Баклажанчик мій. Так, Васечка, а що ми будемо робити з нашим Ромео?
Та, секундочку. Тарасик, а ти знаєш, що про тебе Алінка сказала?
Да.
А мені все одно. Я Маринку люблю. У неї іграшки краще.
Подожди, подожди. Це що виходить? Що ти Алінку за ігрушки любив? Кого то він мені нагадує?
Чекай, а Маринка це яка? Мартинючки дочка?
Ага.
Срав пес, перділи гуси. Ну, диви, як не одне, так друге. Синочок, ти послухай, що тобі мама скаже. Ці Мартинюки, вони вообще неадекватні.
Ну що, ну пасіку власну мають на сто вуликів. Ти просто так сказав до розговору. Подумай, подумай, синок.
Макс, у тебе все добре?
Все жахливо. І все через вашу придурочну Дашу. А що вона робить в моїй кімнаті?
Даша якийсь час поживе у нас, а ти поки поспиш в кімнаті Василинки.
Це тимчасово. Я вже знайшла роботу, так що за кілька днів я з'їду. Перепрошую.
Угу.
Даша така класна.
Ага.